Вітаю вас на своєму каналі, з вами адвокат Володимир Круць. Уявімо ситуацію, ви перебуваєте далеко за кордоном і у вас виникла негайна необхідність отримати, скажімо, копію рішення суду у справі, яка давно відбулася, або дублікат будь-якого свідоцтва, який видають органи ДРАЦСу. Як вам вирішити ваше питання? У цьому відео ми вам розкажемо про два способи. Один неефективний, а другий максимально ефективний, який допоможе вам вирішити вашу проблему. Отже, перше. Аби отримати документ в Україні, ви можете звернутися до нотаріуса за місцем свого перебування та проживання та, відповідно, отримати довіреність для особи, яка знаходиться в Україні і яка вже діючи як ваш представник, отримає для вас необхідний документ. Але не так воно все легко, як воно звучить. По-перше, вам потрібно потратити свій час, аби знайти нотаріуса. Також ви затрачаєте час для того, щоб зустрітися з ним. Ви витрачаєте свої кошти за оплату послуги з отримання довіреності. Середня вартість такої довіреності у Європі на сьогоднішній день складає близько вісімдесяти євро. Потім вам потрібно знайти, у який спосіб передати таку довіреність в Україну. В подальшому вам потрібно очікувати, аби особа, якій ви довірили виконання такого питання, знайде час у своєму графіку та, відповідно, відвідає ті органи установи, у яких міститься необхідний для вас документ, та його отримає. Не кажучи вже про те, коли вона вам його передасть. Як вам такий спосіб? Неефективний? Затратний? Я теж так гадаю. Ми поговоримо про другий, максимально ефективний спосіб, такий, що заощаджує не тільки ваш час та ваші гроші, але й ваші нерви. Отже, вам потрібно укласти дистанційно договір з адвокатом. У такому договорі ми прописуємо ту послугу, яка буде вам надана. Відразу після підписання такого договору ми звертаємося як ваші представники у відповідні судові органи чи інші органи, у яких міститься необхідний вам документ. Отримавши такий документ, ми подаємо його на апостилювання та в подальшому перекладаємо на мову тієї країни із нотаріальним посвідченням перекладу, на яку ви вкажете. Вже готовий документ під ключ ми чи то через перевізників, чи засобами поштового зв'язку відправимо у ту країну та у те місце, де ви вкажете. Для того, аби перевірити якість, швидкість та ефективність нашої послуги, ви можете звернутися за контактним телефоном, який міститься у посиланні під цим відео. Ми будемо раді вам допомогти. На все добре, хай вам щастить. З вами був адвокат Володимир Круць.